Якщо зуби не дуже в гарному стані, це супер, бо ми на цьому заробляємо.
Така людина може навпаки уникати походу до спеціалістів і також затягувати візити до стоматолога.
Навчити пацієнта доглядати за собою і змінити якісь звички доглядові, це дуже важливо, так само, напевно, як і з Р Х П. Анорексія – це швидке руйнування та активне прогресування карієсу, це сухість губ, сухість слизової.
З булімією, я думаю, що там набагато все, ну так, цікавіше з клінічної точки зору.
Для того, щоб імплант інтегрувався в кістку і якісно функціонував, кістка має бути якісно мінералізована.
Скоріш за все, така людина, вона, ну, точно не, не звернеться там до психіатра і психотерапевта, і вона просто ще ніколи не повернеться до цього стоматолога.
Великі фрагменти неперетравленої їжі, вони можуть залишати подряпини на піднебінні.
Ого. Той же цукор, який просто з нього роблять просто якогось такого монстра, да, наче, наче це там найстрашніше, що є в нашому житті.
Демонізують.
Чи це правда?
Після епізоду блювання одразу прополоскати просто чистою водою. Якщо дуже хочеться почистити зуби, не раніше, ніж через годину.